Друзі, всім привіт, всіх вітаю. З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні ми знову знаходимося на сервері Welcome to Ukraine. Потрапила мені в руки ось така картка, ключ-картка від бункера A4. Ну, а хто ще не знає, що це за бункер, це один з секретних бункерів, які ввели в гру з моменту релізу. З моменту релізу. На карті вони ніяк не відображені, бо там всього лише одна кімнатка, яка знаходиться під землею. Треба її знайти і залутати за допомогою цієї картки. Ось. Але знаходяться вони на тих місцях, де раніше там були звичайні ті бункери. Ну, або покинуті, або звичайні старі бункери. Секретних бункерів на мапі у нас 8 штук. Знаходяться вони в Z3, в A4, B1, B1 десь тут, B2, B3 квадрати, C0, це десь ось тут має знаходитись, C2, C3, D2 і D4. От в цих квадратах зараз знаходяться оці секретні бункери. Секретні бункери. Так, ну що ж, давайте шукати. Я під'їхав на місце, де, в принципі, от з цього повороту треба було б підніматись нам вище, щоб дійти до того бункера, який раніше тут був. Але будемо шукати його серед цих хащів. Так. Давайте, давайте. Підземний вхід тут має бути. Треба його знайти нам. Треба його знайти. Так, зі стрімчиком поки не виходить, але можливо, скоро буде. Так, де ж тут якісь кущі? А ну давайте. Можливо, за кущами. Так, здається, є, знайшов. Знайшов. Ось цей бункерочок.
Ось цей бункерочок. Картка у нас є. Яка різниця цих бункерів від інших? Ну, те, що тут одна кімнатка всього. І основна, чим відрізняється вона від інших, він від інших, це тим, що активується він лише ключ-картою. Тобто його не можна просто так прийти відкрити, не можна зламати за допомогою викрутки, як покинуті бункери з бренерами, а тільки відкривається він, активується за допомогою цієї ключ-картою. Цією ключ-картою. Строк дії. А чого? О, вже строк сплив. А чому він сплив? Чому він так швидко спливає? Він наче має бути 30 хвилин діяти. Так, ну добре. Можливо, це налаштування сервера. Можливо, це налаштування сервера, а можливо, це так і треба. Ну, десь я читав, що вона має діяти 30 хвилин. Так, ну добре. Добре, ми відкрили. Чи може 30 хвилин це залишається відчиненим сам бункер, поки він не заблокується? Можливо, так. Можливо, так. Так, давайте 8 шпильок. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Так, погнали. Опа, все, закрилось. Одні двері закрились. Зараз будемо дивитись. Цікаво, чи ми вийдемо звідси, чи ні. Зараз ще подивимось, який тут лут. Чи варто взагалі їх лутати. Бо, в принципі, ну, така одна кімнатка, це як одна арморка, одна зброярська кімната в бункері звичайному. Одна зброярська кімната в звичайному бункері. Так, поки що викинемо це, ламаємо локери. Відос буде невеличкий. Просто захотілося вам показати. І, до речі, це мій перший такий секретний бункер буде, який я лутатиму. Який я лутатиму з моменту релізу. До цього мені картки такі не попадались. Так, ну що, дивимось, що тут. Покращений компас. ВХС ЦТ2 чи 2ЦТ. Так. Трасуючі набої і бінокль. Не густо. Не густо. І це при тому, що лут тут, якщо не помиляюсь, 1,4. Дивіться, тут взагалі пусто.
Тут взагалі пусто. Наче тут до нас хтось був. Ну от як це називається? Як це називається? Так, а чому я 8? Тут ж всього 4. Я переплутав. Переплутав з цим. Зі звичайним бункером. Ну нічого, забираємо це. Ні, ну це не прикольно. Ну що це? Що це за лут в цих бункерах? Це якийсь капелюх, а не лут. Так, ніяк тут. Більше ніяких тут немає. Немає, да? Вийдемо. Вийдемо. Так, а ну. Закрию, але вже не відкрию. Да, все. Картку можна викидати. Ось такі, друзі, пироги. Ось такі, друзі, пироги. Намахали нас із цими бункерами. Краще б замість них зробили б або старих лишили, або лишили б покинутих. Бо і покинутих зменшили бункерів, і старих теж не дорахуєшся. Тому якось так. Я особисто не задоволений тим, що я там знайшов. А якби лут був взагалі одиничка, то, мабуть, там нічого б і не було. Можливо, якась одна пуха або один компас покращений. Ну, а можливо, це час від часу просто кому як пощастить тим лутом. Тому якось так. Дякую, друзі, що дивились. Зараз, бачите, онлайн 13 гравців. Зустрінемось в нових відео. Бувайте, па-па.